Літо – сезон відпусток, але чи час для відпочинку?
Відпочивати і тим більше хизуватися цим, я вважаю, недоречно.
Буде час, буде мир, тоді можна відпочивати.
Із такою дилемою українці зіткнулися ще минулоріч і здебільшого залишилися без відпочинку.
Це більше був такий моральний аспект, що хтось буде засуджувати, що не на часі, що зараз це ну, не могли себе почувати вільно для того, аби відпочити, коли відбувається війна і такі страшні події в країні.
Цьогоріч ситуація дещо змінилась. Охочих поїхати на відпочинок вже більше. Люди не хочуть відкладати життя на потім.
Я думаю, що треба продовжувати жити. І якщо є така можливість поїхати десь трошечки відволіктися, то я думаю, що це не злочин.
Є якісь такі моменти, так як ми проживемо в час війни, коли потрібно перезагрузитися, тобто, щоб надалі могти ефективно працювати і допомагати так само нашій армії.
Психологиня Дарина Самолюк пояснює, відпочинок потрібен навіть у час війни.
Навіть коли ви просто міняєте локацію, їдете на дачу в інше місто, однозначно, що ви відволікаєтесь. Чому? Бо ви думаєте, ви дивитеся на дерево, ви думаєте про це дерево. Дома ви дивитеся умовно новини, чи ви дивитеся якісь ситуації для вас некомфортні, і ви живете, проживаєте думками в них.
Якщо люди справді хочуть відпочити, кудись поїхати, але бояться критики оточення, психологиня радить все ж керуватися власними відчуттями. Якщо ж ви не можете дозволити собі відпочинок через те, що виникає відчуття провини, то це вже проблема, яку потрібно пропрацьовувати із психологом. Тим більше під час війни не лише з'являються нові переживання, а й загострюються минулі, здавалося, забуті проблеми.
Насправді будь-яка криза, вона проявляє все те, що було задавнене, все, що було витіснене, знаєте, на що там махалося рукою і говорилося, що все нормально, тому насправді запитів як було, так і є насправді багато.
Є нині запити і на відпочинок. Найбільш затребуваний напрям, куди їдуть у межах України – це гори. Але порівняно із довоєнним часом внутрішній туризм впав на відсотків 80. Подорожувальники частіше обирають відпочинок за кордоном.
Перш за все, вже всі втомилися від постійних повітряних тривог, від постійних сирен. Люди хочуть відпочити, люди хочуть морально відчути себе в безпеці, абсолютній, хоч на якийсь період часу, тому все-таки обирають відпочинок за кордоном.
Раніше популярна серед туристів Туреччина тепер користується в рази меншим попитом. Причина зрозуміла – українці не їдуть туди, де приймають росіян. Для відпочинку обирають ті країни, де їх поменше.
Обирають більш такі європейські напрямки, такі як Хорватія, Чорногорія, Албанія і такі дальні Іспанія, вже більше Португалія.
За кордон тепер їдуть не тільки жінки із дітьми. Організувати собі таку відпустку можуть навіть військові. Щоправда, лише із допомогою турагентства.
Для цього їм потрібно оформити тур в турагентстві саме, а не самостійно бронювати, тому що я як турагент видаю їм певні необхідні документи, це туристичні ваучери, і тому що вони повідомляють у військові частини, де вони будуть конкретно відпочивати, який період часу, яка адреса, тобто повністю надають всю інформацію.
І успішні випадки є, розповідає власник ще одного турагентства і водночас військовослужбовець Богдан Климчук.
Відпочинок під час війни – це просто доречно, це необхідність, тому що техніка.
Адже нещодавно у відпустку за кордон відправив свого колегу.
Він узяв у нас путівку, оформив правильно всі документи і отримав найголовніше, отримав дозвіл свого командира і виїхав відпочивати в Європу.
Процедура ділиться не надто складна.
Остаточне слово по підписанню таких рапортів буде за військовим керівництвом, і воно буде зважати всі ризики, всі за і проти, тому що, можливо, будуть в когось виникати занепокоєння стосовно того чи іншого військовослужбовця, ну, але це більше питання довіри і взаємовідносин у тій чи іншій військовій частині.
Відпочинок, звісно, в межах розумного, каже військовий, потрібен кожному – і бійцям, і цивільним. Жодного злочину у відпустці немає, тим більше попереду ще багато роботи.
Нам розбудовувати цю країну, нам виховувати наших дітей. І якщо ми просто заженемо себе в хронічний стрес, в хронічну напругу, знаєте, в таку аварійну роботу наших органів і систем, то просто надалі ми будемо витрачати свій час, кошти і здоров'я на те, щоб відновлюватись, а не на те, щоб відновлювати Україну.
Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.